Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную чоловічі гірськолижні штанці від торгової марки Volkl. Як ви бачите, синього кольору. Ці штанці мають дуже якісну мембрану 20 тисяч. Що це мається на увазі? Це каже про те, що пропускає на повітря зайве тепло 20 тисяч мілілітрів на квадратний сантиметр. І не промокає теж 20 тисяч. Мається на увазі, всередину не попадає зайва вода, з урахуванням, якщо буде на квадратний сантиметр 20 тисяч мілілітрів вилітої води. Тобто це мається на увазі тканина така, яка випускає на повітря зайве тепло, коли жарко і коли намокає, дощ піде, не пропускає вовнутрь. Це технологія мембрани. І в цих штанцях торгової марки Volkl дуже висока, дуже якісна мембрана. Штанці синього кольору для чоловіків різні розміри, мають підтяжки. Ці підтяжки комфортно для чоловіків. Якщо бажаєте зняти підтяжки, є така можливість. Позаду у нас замочок, який оцю задню частину відстьобує, ну і переднє на ліпучках. Хлоп, відстігнули. І ваші підтяжки можна зняти без зайвих питань. Ось я їх знімаю. І у вас штанці вже без підтяжок. Інколи людям це не до вподоби. Гірськолижний спорт дуже вибагливий і якість, комфорт. Талія. Талія теж регулюється на ліпучки пояс. Відстігнули, підтягнули, як вам буде це за бажанням. Але це дуже важлива річ. Тоді, коли ви на гірськолижному курорті катаєтесь, потім десь у горах зупиняєтесь на відпочинок на годину, на півгодини і обідаєте. І після обіду живот трішечки вздувається. Так ось оця частина гірськолижних штанців бокова дозволяє розширити вам простір і потім кататися з більшим комфортом, а не так, що потім не вдохнути, не видихнути, тягне ці штанці. Треба відзначити і наступне. Вони самі по собі мають можливість тягнутися в чотири сторони. Тобто це не ХБ, яке одягли і плотно сидить. Воно достатньо комфортно. Тут і написано 4-Way Stretch. Просто в чотирьох напрямках тягнеться. Вверх, вниз, вправо, вліво. Штанці мають бокову частину також на молнії. Це додає розширенню боковини, тобто якщо у вас потреба, щоб талія більше розійшлася після обіду, то це теж можна простягнути і збільшується розмір в талії цих штанців. Це регулювання як ліворуч, так і праворуч на таких замках. Кармани. Кармани вологостійкі. Якщо подивитись більш детальніше, то пластикова частина, ну не пластик, а захист самої молнії від намокання. Тобто скрізь саму молнію не пройде теж волога. Бокова частина, тобто ось тут є така молнія, яка дозволяє регулювати повітря. Отут у нас перфоринова тканина. І якщо ви тривалий час катаєтесь, то ось отут на манекені, якщо подивитись, по боках у нас праворуч і ліворуч є можливість відкрити і збільшити циркуляцію повітря, якщо вам дуже жарко. Якщо зимно, підняли і у вас ось тут все захищене, вологи нема. Нижня частина, як і завжди у всіх сноубордичних і гірськолижних штанцях, мають ось таку регулюючу частину подола. В нижній частині брюк є ось нейлонова така вставочка для того, щоб оце одягали вовнутрь гірськолижних ботинок, а це наружу гірськолижних ботинок. Тут також треба зауважити, є стрічка ліпка, яка не дозволяє підтягуватись вверх цьому чулочку. Він легкий і не промокає, повітря не пропускає. Це для того, що якщо ви десь дуже багато буде снігу кататись, сніг ніколи не потрапить на голу ногу, тому що це одягається вовнутрь гірськолижного ботинка. Пояс. Пояс у нас застягується на молнію. Ось у нас молнія. Потім у нас іде такий замочок, такий гачок, такий хоп, і дві закльопочки. І ось такий у нас захист гірськолижних штанців Volkl від вологи, від жари, щоб було комфортно їздити кожному гірськолижному любителю гірськолижного відпочинку. Різні розміри. Ну, як він виглядає цей Ці штанці на манекені, як ви бачите, оце все відстьобується. Тут можна додатково ще ремінь якийсь вам, якщо до вподоби, одягнути. Ну, звичайно, якісні штанці для того, щоб кататися на гірськолижному курорті. Регулюються підтяжки за висотою, теж все зручно. Сподобались штанці гірськолижні Volkl 20 тисяч мембрана синього кольору. Приходьте в наш магазин VeloViva. Замовляйте також на сайті, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там в ті штанці замовляємо. Постійним покупцям у нас завжди лояльні ціни. До зустрічі!